І всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про дуже маловідомий київський спорткар, який називався взагалі «Гоночне авто Антонова» чи Антон Гоночний або Київ. Гоночне авто Антонова – це маловідомий, але дуже цікавий епізод української інженерної думки, що пов'язаний з ім'ям Олега Антонова та його київським авіаційним конструкторським бюро. Попри те, що ім'я Антонова асоціюється насамперед із транспортною авіацією, наприкінці 60-х, на початку 70-х років команда ентузіастів під його керівництвом взяла участь у створенні гоночного автомобіля. У другій половині ХХ століття в СРСР активно розвивалася внутрішня гоночна сцена. У рамках ДОСААФ, Добровільне товариство сприяння армії, авіації і флоту, проводилися перегони, змагання з картингу та кільцеві гонки. Розробкою спортивних авто займалися ентузіасти з технічних ВНЗ, автозаводів і навіть авіаційних підприємств. Київське КБ Антонова з його інженерною базою та виробничим потенціалом стало місцем, де могла народитися нестандартна ідея побудувати гоночний автомобіль, використовуючи авіаційні підходи до конструкції, легкість, жорсткість та аеродинаміка. Гоночне авто Антонова відоме в джерелах під неофіційною назвою «Антон Гоночний» або «Антонова-1». Це був одномісний гоночний болід класу «Формула СТР», аналог Формули 3 в СРСР. Шасі монокок, частково з алюмінієвих сплавів із застосуванням авіаційних технологій. Двигун найчастіше використовувалися мотори ВАЗ або мотоциклетні двигуни, які доопрацьовувалися для підвищення потужності до 70-100 кінських сил. Кузов оптичний, виготовлений із легких композитних матеріалів. У проєкті відчувався авіаційний підхід до аеродинаміки. Підвіска незалежна, розроблена на основі досвіду авіаційного амортизування. Цей автомобіль брав участь у регіональних змаганнях в Україні та інших республіках СРСР у 70-х роках. Хоча Олег Антонов не був безпосередньо головним конструктором машини, він підтримував проєкти, дозволяв використовувати ресурси КБ. Над проєктом працювала команда молодих інженерів, зокрема Юрій Яковлєв, один із ініціаторів розробки, Олександр Грінченко, механік і тест-пілот, Віталій Рожков, інженер з аеродинаміки. Проєкт був локальним і не отримав серійного розвитку. Основні причини – відсутність фінансування, проєкт тримався на ентузіазмі. Орієнтація КБ на пріоритетні державні замовлення, авіація.
Обмеження СРСР у розвитку цивільного автоспорту. Попри це, досвід із розробки гоночного автомобіля допоміг багатьом інженерам отримати унікальні навички, які вони пізніше використали у серйозніших проєктах. Сьогодні про це гоночне авто Антонова знають переважно автоспортивні історики, ентузіасти або працівники КБ, що зберігають спогади про цей нестандартний проєкт. Декілька фотографій авто досі існують в архівах або приватних колекціях. Цей епізод – приклад того, як навіть в умовах жорстокої централізації радянської інженерії знаходилося місце для творчості, технічної допитливості та змагань.